Друзі, ми продовжуємо. Ви дивитеся «Консиліум». Дякуємо, що залишаєтеся на Першому міському. І ми переходимо вже до наступної теми. І з нами уже в студії Ганна Філіппова, лікарка-педіатриня дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Компас». Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю.
Ви знаєте, читаємо новини, звісно, ми зараз всі зосереджені на різних новинах, що пов'язані із війною, якимись військовими діями, нападами, обстрілами. Але поруч з цими новинами, звісно, з'явилася дуже активна така гілка, що доповідає нам про зростання ковіду. Все це маємо, за цим слідкуємо, але навіть, от знаєте, я дещо випустила з уваги, що в нас активізувалися деякі дитячі хвороби, які нібито вже є контрольованими, вже немає певних таких проблем ні з вакцинацією проти цих інфекцій, ні з лікуванням, але маємо певні вже новини. Ну, от, до прикладу, почнемо з того, що зараз у західних областях України вже фіксується спалах кору. І вона червоніє, ця частина нашої України, і ми знаємо, що хвороба досить небезпечна. І вона є, вона знову вирує. І будемо розбиратися, чому ці старі і нібито контрольовані такі хвороби, а будемо говорити і про кір, і про менінгокок сьогодні з нашою гостею, чому вони в сучасному світі знову на перших шпальтах знову з'являються такі новини і такі спалахи. Пані Анно, чому? Розкажіть, будь ласка, чому, до прикладу, кір, отак, з'явившись нібито так поодиноко на заході України, поширюється так швидко і чому так сталося, що цього не можна було уникнути?
Кір є найзаразнішою хворобою у світі. Чому? Після навіть короткого контакту вірус кору залишається у приміщенні до 2 годин. Тобто хворого вже там немає, але зайшли нові люди і вони можуть заразитись. Є така історія, що коли в під'їзді захворіє дитина, потім може перехворіти весь під'їзд, хто не вакцинований від кору. А якщо згадати наші багатоповерхівки, то можемо собі прикинути, які це можуть бути цифри. За даними Міністерства охорони здоров'я, в цьому році вже зареєстровано в Україні близько 2000 випадків кору, і локалізовані спалахи зараз так дійсно у західних областях – це Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська.
Там підтверджені ці випадки, і це логічно через транскордонну мобільність.
Угу.
Вони завозяться, вивозяться. Така історія була і на Одещині у минулому році, коли сім'я приїхала з Румунії, де в той час була національна епідемія, і завезла на Одещину кір. Особисто я мала змогу, скажімо так, проспостерігати, як впливає зниження вакцинації. Тому що кір – це така хвороба, яка підіймає голову, скажімо так, коли рівень колективного імунітету падає нижче, ніж 95%. І ось така історія була в 2017-2019 роках, коли в Україні була найбільша епідемія кору за часів незалежності України. Я в ті часи працювала в службі екстреної медицини, і бувало так, що під час чергової доби ми возили по декілька дітей з підозрою на кор або з важкими ускладненнями від кору, госпіталізували в інфекційну лікарню. І тоді було підтверджено 115 тисяч випадків кору по всій Україні, 41 людина померла, із них 25 – це були діти. І особливо, ну, скажімо так, особливо грустненько.
Ну, я так розумію, що дорослі теж хворіють. Ви сказали про під'їзд, де одна дитина захворіла, але ми розуміємо, що дорослі теж хворіють і можуть переносити, але легше, ніж дітки, про яких ви зараз нам розповідали, так?
Не завжди легше.
Не завжди?
Не завжди легше, тому що кір – це вірус. І він може поселитись в будь-якій клітинці організму і там викликати патологічний процес. Це може бути і отит, і пневмонія, і енцефаліт, будь-що завгодно. І у кору є групи ризику. Це невакциновані особи будь-якого віку, це діти до 5 років, а також особи з важкими хронічними захворюваннями, з імунодефіцитами. І ще, що важливо, це вагітні жінки.
Угу.
І, до речі, стосовно вакцинації, вже трошечки наперед забіжу, тому що говоримо про вагітних жінок. В Європі дуже часто використовується метод парасольки. Це коли всі, хто оточує вагітну жінку в сім'ї, так, там, на роботі або там лікарі, які її спостерігають, да, родина, обов'язково щепляться від кору.
Родина, так.
Тому що якщо вагітна жінка захворіє, вона не може отримати щеплення. А наслідки, що для неї, що для ненародженої дитини, можуть бути дуже поганими.
Чому От ви розповідали про такий, знаєте, дуже такий страшний досвід того, що діточок реанімували вже і такі були складні стани в них. І це було з провалом пов'язано вакцинації, кампанії вакцинальної. Що може стати причиною такого провалу? Якісь вкиди антиваксів, чи це недостатня кількість вакцин? Чи що може стати такою причиною? Я знаю, що, от, наприклад, у 2020 році дуже багато, коли почалася пандемія COVID-19, дуже багато людей просто і батьків боялися йти в лікарню, тому що думали, що зараз підемо, обов'язково заразимося коронавірусом, і тому навіть пропускали вакцинації. Було і таке. Але що ще може так вплинути на провал вакцинації?
На сьогоднішній час причин насправді декілька. По-перше, це переміщення, війна, відкладання візитів до лікаря для щеплення, дезінформація. Ось ця купа міфів, що вакцинації викликають аутизм, інші якісь наслідки нервово-психічного здоров'я або будь-якої іншої системи організму. Це міфи, які виникають будь-де і які розповсюджуються дуже швидко. І саме тому потрібно, якщо у вас є якісь побоювання, поговорити з лікарем, задати йому питання. Тому що доказів наукових, так, документальних ніяких немає, що саме вакцина може викликати аутизм. Вакцина не може.
От дійсно, навіть для тих, хто не доходить до лікарень, навіть є певні платформи, і там є експерти, і онлайн і можна спитати, і погуглити там, пошукати в пошуковій цій стрічці саме ті питання найпоширеніші, вони вже освітили, тобто знайти в експертів саме правильну думку, підтверджену з підґрунтям науковим і доказовим. Ще одна, так, перш ніж перейти до іншої інфекції, ще хочу спитати, як на вашу думку, для наших батьків, чи час вже побоюватися саме кіру, тому що ми проговорили про червоні наші області, але що можемо говорити про Одещину, тому що нібито здавалося, зараз вся Україна була на Одещині, саме не на Одещині, а в Одесі, біля моря були тут усі. А зараз, навпаки, мені здається, осінь та зима, вона більш така сприятлива для відвідування закарпатських, Карпат, і наші можуть поїхати туди батьки на осінні канікули чи на зимові. І я так розумію, тут треба бути дуже обережними, так?
Для Одещини прогноз не страшний до тих пір, поки в нас не з'являються ось ці невакциновані кишені, поки діти не отримають вакцини КПК, а дорослі невакциновані не вакцинуються, і ми побачимо хвилю у нас через декілька місяців.
Угу.
Насправді, тому що імпорт, так, те, що я проговорювала, люди переміщуються.
Угу.
І так само це може опинитися у нас в Одещині.
Треба слідкувати за тим, чи виявлені наш центр інфекційних хвороб надає нам статистику. Звісно, як я вже підкреслила, це більше говориться зараз про ковід, вся статистика і відсотки, і красиві картинки малюються. Але треба дивитися, особливо батькам, якщо ви бачите, що десь з'явилося в області, в місті, треба пильнувати. Ну і найголовніше пильнування – це вакцинація. Ще одна хвороба, про яку хотілося згадати, також це менінгококова інфекція. Теж маємо в новинах такий випадок, що померла дитина від цієї інфекції у Білій Церкві. І таке саме питання, як і з кором. Чому, на вашу думку, такі вже певним чином теж керовані інфекції досі настільки небезпечні, що діти помирають, вони не просто хворіють, вони помирають від цих хвороб?
Менінгококова інфекція, вона небезпечна тим, що може викликати блискавичний сепсис і або менінгіт. Менінгіт – це інфекційне запалення мозкових оболонок. І ранні симптоми менінгококової інфекції, вони не специфічні. Це лихоманка, нежить, слабкість, блювання. І через це батьки і медики втрачають час. Дійсно, трагічний випадок у Білій Церкві нам нагадав про агресивність цієї інфекції і про те, що потрібно пильнувати за такими сигнальними кейсами, тому що в Білій Церкві померла 10-місячна дитина, і цей випадок вже підтверджено, що це була саме менінгококова інфекція.
Коли ці симптоми розвиваються, коли ми говоримо і про кір, і про менінгококову інфекцію, взагалі про будь-яку інфекцію, чи правильно я розумію, що в багатьох з них перші симптоми, вони дуже пересічні? Це якась слабкість дитини, підіймається температура, кір ми знаємо, що має висипки ще, так, але до того ще, так, це слабкість, це піднімається температура, дитина може втратити апетит, в дитини може бути, як ви сказали, блювання, або це і схоже і на кишкову інфекцію, і на будь-яку інфекцію. Це така інтоксикація організму від цих інфекцій і чужих збудників, що попали. І розібратися самим батькам зараз дуже важко. Коли ми говоримо про такі повернення старих хвороб, ви навіть можете не знати, що з вашою дитиною такий складний стан. Правильно, пані Ганно?
Так, але у кожної з цих інфекцій є червоні прапорці, і я думаю, що дуже важливо їх проговорити. Якщо ми говоримо в розрізі кору, то початок дійсно більш-менш однаковий. Лихоманка, нежить, кон'юнктивіт. Але є ще такі специфічні симптоми, як плями Копліка Філатова. Їх можна знайти на слизовій оболонці щік, і вони виглядають як крупинки солі, такі біленькі, з червоним ободком.
Всередині, так? Угу.
Лише через декілька днів після цього виникає висип. Він також має свої особливості. Починається він з голови, з ділянки за вухами і потім опускається по тулубу вниз. Але ще варто зазначити, що дитина є заразною за 4 дні до висипу.
Угу.
Тобто кір, як то кажуть, йде попереду виявлення. Ще до того, як виявили цей випадок, дитина могла заразити ще дуже-дуже багато людей. Я завжди проговорюю батькам своїх пацієнтів, що будь-який висип у немовляти, який супроводжується лихоманкою, це обов'язково має бути огляд лікаря. А якщо говорити про менінгококову інфекцію, то там тривожними червоними прапорцями є раптова виражена слабкість, висока лихоманка, головний біль, світлобоязнь і ригідність потилиці. Пояснюю, що це таке. Це таке напруження м'язів шиї, що не дозволяє нахилити голову вперед.
Угу.
І це такий специфічний симптом, що може вказувати на менінгококову інфекцію. І ще один – це висип. Він також є особливим, скажімо так. Є така практика, як тест склянкою.
Угу.
Скляний тест, я навчаю також батьків. Коли є якийсь висип у дитини, незрозумілий для вас, можна притиснути склянку до цього висипу, і якщо він не зникає під тиском скла, негайно до лікаря.
Мені здається, що вже навчили нас наші експерти в цій студії, що взагалі треба в будь-якому разі звернутися до лікаря. Принаймні наші лікарі, вони дуже лояльно відносяться до своїх пацієнтів, особливо педіатри, це така категорія з дуже добрими серцями, які відповідають завжди майже, навіть в приватний час, хоча вчаться цього не робити завжди, хоча б онлайн вони можуть дати відповідь, чи треба вже негайно бігти на консультацію. А коли ми маємо лихоманку в дитини, це 38 і більше температура, то це теж підкреслювалося тут неодноразово, що діти дуже важко переносять, швидко зневоднюються, тому тут теж немає питання, а давайте дамо там парацетамол і почекаємо, може пройде. Тут теж негайно треба звертатися по професійну допомогу.
Ми із вами обидві точно знаємо, що, знаєте, так, перешкоджає цим хворобам, це вакцинація. Ми вже це говорили і тут, і зараз. Скажіть, будь ласка, наразі, якщо ми говоримо про нашу систему, наш план вакцинації, про наявність вакцин, про доступність медичної допомоги, все це є доступним для українських батьків і дітей?
Спочатку поговоримо про кір.
Угу.
Вакцинація проти кору здійснюється вакциною КПК – кір, паротит, краснуха. Міністерство охорони здоров'я зараз повідомляє про наявність вакцини у закладах охорони здоров'я. В Україні зареєстровано два виробники вакцин – це Бельгія і Сполучені Штати Америки. У нас в поліклініці дитячій номер 6 вона є в наявності і виробництво Сполучені Штати Америки. Вакцина КПК входить до національного календаря щеплень. Дитина має отримати дві дози 12 місяців і в 6 років.
Угу.
Але якщо якась доза пропущена, її можна наздоганяти пізніше. І не можна, а потрібно.
Так.
Стосовно вакцини проти менінгококової інфекції, вони не входять до національного календаря щеплень, вони є рекомендованими, тобто батьки за власні кошти можуть придбати вакцину і захистити найдорожче. Зараз в Україні зареєстровано декілька вакцин – Німенрікс, Менактра та Бексера. Схеми вакцинації залежать від віку дитини або дорослого, тому що можна і дорослим робити такі щеплення, і від препарату, який обирають. Так? І це індивідуально в кожному випадку визначається разом з лікарем.
В будь-якому разі треба проконсультуватися для того, щоб розуміти. Знаєте, до речі, я пам'ятаю, що були такі чутки, що хотіли включити саме цю вакцину від менінгококової інфекції до нашого календаря щеплень, тобто держава хотіла забезпечувати наших діточок цим захистом, але наразі маємо інші зміни, не менш прекрасні, але поки ця вакцина так і залишається поки що рекомендованою, так?
Так, поки що так, але дійсно дуже б хотілося, щоб наші діточки, щоб для них ця вакцинація була безоплатною, рутинною.
Всі вакцини, наскільки я розумію, от як ви підкреслили, вони є, їх можна зробити своєчасно і в цьому немає проблеми. Але є проблема з тим, що, не знаю, з відношенням батьків, які забули про те, що вирують інфекції попри те, що війна, вони нікуди не ділися. Чи то суспільство не має такої, знаєте, кампанії якоїсь маркетологічної, де вакцинованим було б бути круто, модно, класно. Бо тільки до вас був, до прикладу, в нас гість, психолог, він казав, що Сучасна молодь вважає, що мати якісь ментальні проблеми – це модно, тому що дуже розгалужена оця програма догляду за собою під час війни, догляду за своїм ментальним здоров'ям. Але чомусь в нас не є таким прям модним бути вакцинованим і це підкреслювати. Мені здається, що до цього, до вашої роботи повинна підключитися суспільство і держава, так?
Так, насправді кожен на своєму рівні, я думаю, має виконувати свої вклади в ці процеси. Якщо це на рівні держави, то це знову ж таки безперебійне забезпечення вакцинами закладів охорони здоров'я, щоб на той момент, коли батьки з дитиною хочуть прийти і щепитись, щоб вакцина була у наявності. Контроль, епіднагляд – це все важливо. Про себе, як про лікаря і про всіх інших лікарів можу сказати, що лікарі повинні перевіряти вакцинальний статус на кожному прийомі і за можливістю робити щеплення тут і зараз, не відкладати їх. Знову ж таки, проводьте просвітницьку роботу. Це дуже важливо. Дізнатися, чого батьки бояться, які в них є побоювання, розвіювати ті міфи, які вони чують на дитячих майданчиках. Ну і, звісно, тріаж червоних прапорців, якщо звертаються діти з хворобою, то потрібно, якщо це підозра на менінгококову інфекцію, вчасна антибіотикотерапія і госпіталізація, а якщо це підозра на кір, то, знову ж таки, ізоляція хворого, екстрене повідомлення і контакт-трейсинг. Відслідкування контактних осіб, щоб можна було цей осередок, цю пожежу кору зупинити, локалізувати.
Ви знаєте, мені здається, що трошки ще немає так само виховання в наших людей щодо того, коли приходити і коли приводити дитину на навчання або на роботу, маючи певні ознаки хвороби. Тому що ви сказали, що от є дуже такі заразні стани, от кір дуже заразна хвороба, але батьки, які там, ой, ось ну нічого, щось там є певні прояви, хай піде в дитячий садочок, бо мені на роботу, дружині на роботу, всім на роботу, нема з ким залишити. І таким чином ведуть дитину, самі маючи таке саме упередження, що на роботу можна прийти з симптомами, адже за мене ж ніхто це не зробить. Потрошку, бачу, міняється наше суспільство, потрошку навіть сам колектив вже негативно сприймає тих, хто приходить в таких станах, але все ж таки є. Люди йдуть, ведуть дітей, і звідси теж, мені здається, отакі епідемії можуть ставатися і такі дуже швидкі захворювання колективів, так?
Так, дійсно, це важливо – ізолювати хвору дитину, ізолювати хворого дорослого. Так, захворіла дитина, візьміть лікарняний, побудьте з дитиною, вилікуйте її. Ізоляція при хворобі – це прояв поваги до оточуючих, це прояв поваги до суспільства, не заражати інших, не наражати інших на небезпеку.
Це підтримую вас на всі 200%. І ми зі свого боку також намагаємося всім і гостям, навіть я, знаєте, подумала, що на той час, поки зараз знов завирував ковід, додати приписку до гостей, до запрошення, до певних нагадувань, що якщо ви відчуваєте певні ознаки хвороби, будь ласка, попередьте заздалегідь для того, щоб обезпечити себе і інших. Мені здається, це дуже важливо, як і, знаєте, така культура чхання, культура кашляння, чого теж, на жаль, поки що ми тільки досягаємо певних рівнів. Дякую вам щиро, тому що, ну, дійсно, іноді забуваєш про такі хвороби, які вже, ну, здається, вже їх не зустрінеш. І думаєш, що нічого страшного вже за якусь тривогу і обстріли поруч не буде. Але насправді може статися, що до тривоги, до вашої небезпеки додасться ще хвора родина, яка буде просто витрачати багато коштів і багато сил і нервів на те, щоб лікуватися. І щоб цього не сталося, треба всього лиш провакцинуватися. Нагадаю глядачам, що із нами у студії була Ганна Філіппова, лікарка-педіатриня дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Компас». І побажаю вам берегти себе в будь-якому сенсі, і в ментальному, і в фізичному. Вакцинуйтеся, це дуже важливо, дуже скоро ще й грип нагряне до нас. Тому слідкуйте, слідкуйте за новинами і оберігайте себе, це підконтрольно нам, і ми можемо це робити власними силами. З вами був «Консиліум» і я, Тетяна Косенко. До нових зустрічей.